Здоровенькі були. Ну що, експеримент в мене вийшов вдалий. Наша курка Білефельдер, квочка, прийняла наших індичаток курчат, своїх прийомних дітей. Тримаємо їх поки що всіх ще закритими в клітці, щоб менше переживати, тому що хай вони звикнуть. Ну, принаймні вони вже тут давно в клітці, вже десь добрих 2 тижні. Бачимо, що коли наші індичата підросли, настрій в мене трохи до них вже покращився. Вилізли там інші з іншими там проблемами, ну нічого, ми потім про них поговоримо. Зараз нас хотів показати, що все ж таки можна привчити курку до курчат. Ночували вони в нас в коробці, я на ніч забирав. День вона, головне, що вона їх не кусала, як я вже там говорив і показував. Це вже великий плюс, а з ними гарно поводилися. Спочатку вона їх не кусала, вкусила. Щось вона не цей, ну менше з тим. Перший раз таке бачу, якщо чесно. Індича, значить, вона любить, а курчат, напевно, ні. Хоча курчат це теж Білефельдер. Ось, спочатку вона їх не кликала, а потім почала кликати. Ну і одна курочка в нас є барбазє. Барбазє цього року ми не встигли собі налупити. Вічно рух був цього року в нас по барбазє. І тому ми собі не встигли налупити, але ми про це знімемо окремий ролик. Індичата наші, не знаю скільки мають, але вони досить вже великі. Як ви бачите, по відношенню до курочки Білефельдер. Курочка наша Білефельдер українка, вона не є великою від німкенті, які в нас є там. Але ось така хороша наша мамка. Тут у нас ще є 5 курочок Білефельдера і один ось цей півник. Півник має таку грудку жовту, це мені подобається, тому що що важливо в білефельдерів по півнях? По півнях білефельдерів важливо те, що він має бути жовтим, особливо грудка. Грудка має мати якомога менше сірого. Взагалі в ідеалі вона жовта має бути. Ось такі то наші новини. Новини тут хороші. По індичатах. Вони ручні, правда, вони би хотіли бігати, але ще якось так не навагаюся їх випускати. Їсти мають вдосталь, хай виїдають корм. Зараз у них він валяється попід ноги. Їдять вони в нас наш домашній комбікорм, і варю я їм варю пшоно з гречкою. Потім це все разом вимішую так, щоб була така каша сипкувата, і вимішую з комбікормом і даємо їсти. Ну і відповідно кропиву вожу зі села, просто нарізаю і кидаю без нічого. Раніше вони на неї накидалися, але зараз бачимо, що вони вже, як то кажуть, її об'їлися.
Ось це одне індича в нас від Романа Стасюка. Було одне я забрав до хати, бо воно щось доходить там, не знаю. Ну і два загинуло. Яєчок було небагато, а було четверо індичат. Одне померло, потім друге і лишилося тільки два. Ну, це нам для зміни крові, тому що ці діти в нас від бронзового нашого індика і від нашої цієї, як його, лиски. Тільки два індичатка є від чорної індички. 7 індичат у нас є тут від лиски чи 8. Ось, а решта вже треба нам щось трошки поміняти. Якщо оце індича, по-моєму, буде індичка, то нічого страшного, буде наш індик. Ну, тобто, виростуть, тоді будемо вже щось говорити. А поки що показуємо, як наша малеча підросла. Сплять вони зараз під індичкою, кропива потекла, під мамою квочкою. Мама квочка їх обігріває, любить і про них потихеньку дбає. Так що можна пробувати експериментувати, правда, не завжди в мене таке виходить. Ну, в принципі, тут я бавився з ними, то вийшло. В селі мене там одного разу було не вийшло, тому що я за один день хотів, щоб курка привикла. Було тільки так лівінську ситцеву я був привчив до курчат за один день. Ну, а тут треба було побавитися трошки більше. Є в нас зараз там на меті ще один такий експеримент зробити. У нас є квочка Амрокс і квочка Легорн. Тата Легорн. Ну, не знаю, чи з нею щось вийде зробити, потім все розкажу і покажу. Так, погнали ми ще далі. Щось зараз вам покажемо. А тут у нас курчата Легорни і наші ці Мінорка та Білефельдер. Звідси ми продали Легорна. Недавно мене продали моєму знайомому. Продали 4 курочки, 2 півника, 2 півника і продали півнику нашому півники, нашому дописувачу, він там де справи має. <clears throat> Лишилося тільки у нас 4 курочки ще. І мінорка. Мінорки теж ми продали 6 штук, їх лишилося 10. Цього року ми лупили мінорочку собі. Тому просто було зайве яйце, на мінорку так не було попиту на яйце. В принципі, я не дуже їх так і розкидав. Ось. І маємо дві курочки Білефельдера і півника. Скільки тим курчатам теж не знаю, треба буде подивитися по запису. Їдять вони аналогічно те, що наші індики. Ось індики там ті в наступній клітці. Їдять вони те, що наші індики. Почуваються вони себе чудово, по хаті вони вже літали, а тут в них вдосталь місця. От нам, бачите, навіть вони трошки щось і купаються. Погнали, там я їм підсипаю цей тирсу, зараз ще підсиплю, щоб вони собі покупалися. А в наступній клітці ми ще собі лишили пару курчат також лівінської ситцевої. Опа!
Для трошки зміни небагато. Минулого року я мав трошки більше, цього року маємо, по-моєму, 8 чи 9 курчат лівенської ситцеві, також, щоб підлити свіжої крові, обновити, може там десь якась курочка, щоб не пропала. Але хоча, якщо чесно, тут дивлюся, що по курочках у нас трошки туговато. Тут у нас все йде по півниках. 1, 2, 3. 3. Ну, 3 півники. Ще плюс-мінус можна боротися, але по лівенських так не завжди добре видно, де півник, де курочка, тому що може бути зараз курочка, а потім бац і став півником. У мене вже раз таке було. Ось такі наші курчато-індичаті новини. Ми всі ростемо, українськими бройлерами їх називаємо. Мають гарний апетит і добре їдять. Зараз ми ще там щось підкинемо їм їсти і хай собі відпочивають. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.